Гумор як хобі, ліки та привілей. КВНу сьогодні 52 роки. 120 тисяч гривень за підпис в непрочитаному документі. Наслідки пожежі виявилися надто дорогими. В Чернівцях пікетували румунське консульство. Виступали проти масової видачі румунських паспортів. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Чернівецька «Свобода» сьогодні пікетувала Генеральне консульство Румунії. Представники Всеукраїнського об'єднання виступили проти ухваленого парламентом Румунії рішення щодо запровадження свята Дня Буковини саме 28 листопада. Адже ця дата є річницею окупації Північної Буковини. Окрім того, представники «Свободи» протестували проти фактів масової видачі румунських паспортів громадянам України. Резолюцію пікету мітингувальники передали представникам консульства. Втім, завізувати документ ті відмовилися. Як допускають свободівці, його передадуть державним органам Румунії.
Якщо говорити про те, що Румунія робить на території України, так, вона захищає інтереси своїх громадян, вона це робить дуже, дуже часто у спосіб, який шкодить добросусідським відносинам, але тим не менше вона своїх громадян захищає. Україна поки що, на жаль, цим не займається в повному обсязі. І Всеукраїнське об'єднання «Свобода» обов'язково буде наголошувати на потребі підтримки українців по всьому світу, в тому числі і на території Румунії.
Власне, не тільки Румунія, ми знаємо, відзначається в цьому, наша північно-східна сусідка Росія також активно опаспортизовує мешканців східних областей, а особливо мешканців Криму. Власне, ніякої проблеми, напевне, не було, і вона не стояла, якби Україна дозволяла подвійне громадянство.
Підписав документ, навіть не прочитавши його зміст, і тепер змушений сплатити 120 тисяч гривень. Буковинець може залишитися без даху над головою, адже більша частина його майна вже під арештом. Свою невинність чоловік намагався оскаржити у кількох судах України, але марно. Як через неуважність можна підписати собі вирок, дивіться в сюжеті.
У Земфіри Миколаївни немає ні чоловіка, ні дітей. Все, що було у жінки, власне невелике господарство та оселя. Після торічньої пожежі від них залишився лише попіл.
Все горіло, де що є. Я ся лишила гола, голодна під чистим небом.
Зі сльозами на очах про цей день згадує не лише жінка. Пожежа виникла через порушення правил пожежної безпеки громадянином Карасем, вказано в акті про пожежу. Тепер він змушений сплатити пані Онофрійчук 120 тисяч гривень шкоди, котрі, як він стверджує, не завдавав.
Всі біди розпочалися із документа, вважає чоловік, котрий йому надав інспектор, а він підписав, навіть не ознайомившись із змістом.
Інспектор пожежної безпеки у мене свідчень не брав. Заочно оформляв ті документи. Він мені не сказав, що мене звинувачують в чому-то, що я щось, що хата згоріла по моїй вині, нічого. Я підписав, то заплатив той штраф 34 гривни. От. А вперше я взнав, коли що мене звинувачують, коли вже отримав документи із Глибоцького районного суду.
Ми провели власне журналістське розслідування, аби спробувати з'ясувати, чи справді звинуватили невинного.
Вказують в поясненнях люди, що Карась, значить, спалював рослинні рештки, спалював траву у себе на обійсті, яке знаходилось поряд з обійстям Онуфрійчук. Це є, значить, причинний зв'язок між спалюванням сухої трави Карасьом і між пожежею в обійсті Онуфрійчук.
Зі слів очевидців, все відбувалося інакше.
Микола палив сміття отут біля хати. Коли ми вже йшли на свій город, він потушив це сміття, а почався пожар біля дороги, біля горіху. Там він не палив.
Те, що люди розповідали нам, і те, що записано з їхніх слів у документах, різниця. Поспілкуватись з інспектором, котрий робив всі ці записи, нам не вдалося.
Він перевівся. Да. Це не зв'язано з цією подією однозначно.
Але нам надали судовий запис, котрий прояснив ситуацію.
А ви знаєте, що вказано в акті про пожежу, про причини пожежі? Що ви підписали? Яка причина пожежі?
Там писало, що від чого загорілося.
Від чого?
Від бадилля цього.
Ну.
Ну воно не загорілося від бадилля.
А для чого ви тоді цей акт підписали?
Ми не таке підписували.
Свідки пояснювали судді, чому виникло непорозуміння.
Мені дали чистий папірчик, я розписався, він сам там написав.
Якщо Дмитро Токарюк підписався на чистому аркуші, то інші ставили підпис під записом інспектора, сподіваючись, що він передасть сказане дослівно.
От він вже помер. Петро.
Свідчення, які от зараз фальсифікуються, або були сфальсифіковані, це несправедливо.
Свідки кажуть, оскільки пожежа розпочалася біля дороги, її винуватцем міг бути будь-хто з перехожих, навіть чийсь недопалок. Працівники пожежно-рятувальної частини такої вірогідності не заперечують. Чому ж слова свідків не взяли до уваги, коли розглядали справу, пояснили в суді.
Ухвалу апеляційного суду ухвала апеляційного суду. Тут основне не показання свідків, а основне юридичні факти, які встановлені.
Наразі квартира чоловіка через пожежу перебуває під арештом. Микола Авер'янович намагався відстояти свою невинність у різних судах, але марно. Проте чоловік рук не опускає, вже підготував документи до Європейського суду. Сподівається, що там опиратимуться на слова свідків, а не паперові свідчення. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Кнопкодавство, позбавлення депутатів їхніх мандатів за рішенням суду, невисока продуктивність роботи народних обранців та зменшення їхньої уваги до міжнародних угод. Такі основні риси діяльності депутатів Верховної Ради за рік праці назвали гості Оксани Денисюк в програмі «Суть речей» політолог Ігор Гаврада та економіст Богдан Сторощук.
Вже рік працює новий склад парламенту України. Протягом цього часу депутати встигли відзначитися скандалами, бійками, непорозуміннями, блокуваннями трибун та хаосом у Верховній Раді. Окрім цього, фахівці відзначають, народні обранці ще й працювати почали менше.
Загальна кількість законодавчих актів в минулому році порівняно з позаминулим зросла на 27%. Але частка прийнятих у минулому році складала 3,1%, це 124 закони, а в позаминулому 10%, це 310 законів. Ну, тобто падіння продуктивності йде в рази.
Наші друзі з опори проаналізували перші 3 місяці роботи Ради. Так ось вони порахували, що за ці 100 днів депутати без вихідних працювали лише 20 днів. Ще 10 днів з тих 20 вони блокували трибуну. А не працювали і відпочивали 53 дні.
Фахівці впевнені, така ситуація виникла не тому, що депутатам потрібен був час для того, аби призвичаїтися до нової роботи. Просто вони зрозуміли, що можуть не працювати без доган та зменшення зарплатні.
Немає, я підкреслюю, немає реальних механізмів контролю за роботою кожного з них. Взагалі ніяких. Робота фантастична просто. Маєш величезний вплив, величезні повноваження і абсолютно ніякої відповідальності.
Говорили також в студії станції ФМ про перспективи вступу України в Митний союз чи ЄС та економічну ситуацію в країні. Про все це можна дізнатися, прослухавши повний запис програми на сторінці «Суть речей» в соціальній мережі Facebook, а також на нашому офіційному сайті ACC.in.ua. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Місцевий час. Гумор як хобі, ліки та привілей, а КВН як невід'ємна частина життя. Такої думки дотримуються всі затяті жартівники. 8 листопада у світі святкують Міжнародний день КВН. Цьогоріч йому виповнюється 52 роки. Це неофіційне свято відзначають всі люди, які шанують гумор, оскільки колишніх КВНщиків не буває. Чернівецькі ж гумористи завдяки своїм влучним жартам є знаними в Україні та за кордоном. Як воно – жити з гумором на сцені та повсякчас? Далі в сюжеті.
Чернівчанка Ірина Сопонару нещодавно взяла участь у наймасштабнішому гумористичному шоу Росії «Камеді Батл».
Я не пришла, потому что, ну, я пока не имею права об этом говорить, потому что
На огляд журі вона запропонувала жіночий стендап.
ни в КВН, ни в Comedy Battle ничего нельзя себе купить. То есть там победу, участие. Тут публика все видит, все понимает, поэтому большой зал людей тяжело обмануть. Как бы если смешно, люди смеются, в том числе и жюри. Если не смешно, ну типа, ну сори.
Ні для кого не секрет, що в селі жити краще, всі в село.
Так, стоп, стоп, стоп. Що ти сказав, що в селі жити краще, ніж у місті?
То всі знають, Валя.
Та у вас в селі ніяких удобств. У вас в селі туалет де? На дворі.
А у вас у хаті.
Гуцули, Карпати і село. Ці постулати є ключовими в репертуарі буковинської команди КВН «Торнадо Люкс».
Баптіст, баптіст.
А все тому, що хлопці є безпосередніми, творчими та мегапозитивними, а їхній гумор народжується спонтанно.
Все, 2 тижні в хаті спокій.
Ти ходиш Разом з людьми по вулицям їдеш в тому самому общественному транспорті і просто за людьми наблюдаєш дуже багато смішного, але люди не замічають того юмора, який присутній навколо нас.
Нещодавно актори команди «Торнадо Люкс» вдруге повернулися із шоу «Розсміши коміка». Спершу привезли з собою 20 тисяч гривень. Цього разу їхні жарти метри українського КВН оцінили в 50 тисяч.
Грабитель у ліфті. Ха-ха! Ха-ха!
Вибачте, будь ласка.
Актори розповідають, КВН їх не лише здружив, він їх поріднив. Усі вони між собою куми.
Ще один провідний актор нашої команди, людина, яка сьогодні виступає на п'ятерочку, Олешка.
Олег, дивись, дівчатам поклали душову кабінку, а вікно застеклити забули.
А дівчата миють.
Дівчатка миються. Так на раз, два, три. Ай-яй-яй, не видно нічого.
Воно просто як в деякій мірі як наркотик. Потім без цього не можеш жити. Ідеш, народжується якісь ідеї, а можна це показати на КВН, буде смішно, а можна це. І виходить, що він як вселяється цей КВН в тебе, то треба їхати в Почаїв, щоб він веселився.
Актори команди «Торнадо Люкс» розповідають, усі вони дуже горді і амбіційні люди. Працюють лише над якісними проектами, які самі ж створюють.
Він набирає обертів, тому що ми до цього прикладаємо руку. В недалекому майбутньому він вийде на досить хороший і високий рівень.
Уже наприкінці цього місяця хлопці планують запустити новинку «Торнадо Камеді Шоу». Його учасниками будуть резиденти із Західної України з унікальним форматом гумору, місцями без цензури. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.
У Чернівцях нагородили переможців чемпіонату області з футболу серед команд другої ліги та серед ветеранів. Футболістів відзначили медалями та кубками. Крім нагород за призові місця, окремі призи отримали кращі гравці в різних номінаціях. В трійку призерів другої ліги увійшли команди Кіцманського району «Біла Урожай» та «Артон Берегомет» і «Садгора Регіони». Команда-переможець «Біла Урожай» створена нещодавно і в першому сезоні зуміла обійти досвідчених футболістів різних районів області.
Ми стартували дуже погано в чемпіонаті. Перші дві гри дві проіграли. І це сплотило колектив і дійсності показало те, що команда сильна духом. І це не зламало, це наоборот сплотило команду і зробило ще сильнішою. І це хватило того, щоб зайняти перше місце.
Перше місце серед ветеранів посіла команда «Буковина 73 Динамо». Другою стала «Буковина», на третій сходинці – Тисівці. Окрім того, футболістів Буковини привітали із здобуттям срібної нагороди у чемпіонаті України серед гравців віком 50 років і старших.
Данное достижение довольно хорошего уровня. И так как было достаточно много команд, около 20 команд было по всей Украине, и стать вторыми как бы во всей стране — это довольно престижно.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. Всього доброго.